Так, всім привіт! Дуже спішила записати це відео, так як зараз початок нового року, і хочеться, щоб ви цей рік почали уже по-новому, почали усвідомлено, і щоб цей рік став вашим проривом. Тому я прям благословляю це відео на те, щоб воно допомогло вам змінити своє життя у цьому році. І сьогодні я записую відео для тих, хто давно не може здвинутися з мертвої точки у своєму доході, можливо, десь прям вперлися в якийсь бар'єр, багато дій робите, а чомусь не можете пробити цю фінансову стелю, як кажуть, або погрязли в якихось боргах, попали в таку боргову яму і не можете з неї викарабкатися, в принципі, так, як це було в нашій родині. Значить, давайте познайомимось. Мене звуть Світлана Бабічева, я наставник для жінок у самореалізації, проявленості. Я авторка багатьох курсів і засновниця жіночої школи мільйонерки. Отже, так трапилося, що наша родина потрапила в дуже великі борги, великий борговий сценарій, і ми дуже довго не могли з нього вибратись, не могли зрозуміти, що ми робимо не так, багато робили. І знаєте, от наче виходить заробити, ти наче вже ось-ось воно має закінчитися. А потім бах, і постійно якийсь відбувається форс-мажор, який забирає набагато більше, і ти в тому місці, з якого починав. І коли, до речі, наш мозок не бачить результатів, то йому дуже складно далі рухатися. Тобто немає цієї мотивації, немає, ви не можете потім тримати цю дисципліну, тому що мозку треба підтвердження, що ваші дії не даремні. І це, якщо так, да, перше правило, от коли ви вибираєтесь якоїсь такої складної ситуації, це обов'язково дякуйте собі якимись покупочками невеличкими. Тобто виділяйте обов'язково кошти, не так, щоб все пішли, віддали, кудись вклали, інвестували, залишайте щось на свою маленьку хотілочку, якою ви підтвердите, що ваші дії були недаремні. І коли я почала дуже глибоко вивчати цю тему, ми за останні трошки більше року <clears throat> віддали суму 300 тисяч і вийшли в дохід 3-4 десь ікс виросли в доході. Тому я сьогодні хочу з вами поділитися важливими такими інструментами, важливими кроками. Можливо, я для когось не скажу нічого нового, але коли я кажу вам будь-яку інформацію, ваша задача не просто послухати, а піти і почати діяти. От, в принципі, коли в мене не було можливості придбати якийсь курс, я шукала якісь безкоштовні подкасти, безкоштовні марафони, читала книжки. І яким чином? Я це одразу інтегрувала у життя. Я не просто слухала і мотала на вус, а конкретно йшла і це і робила. І це мені дало результат.
І якщо взяти ту ситуацію, яку ми маємо, то, по суті, це наслідок вашого мислення, наслідок ваших звичок, ваших дій або недій і вашого стану, вашого запасу енергії. І давайте от по черзі прямо розберемо. Якщо взяти ті самі звички, що таке звичка взагалі? Да? Ми звикли якось прокидатися, якось себе поводити зранку. Ми якось звикли відноситись до грошей, або одразу їх витрачати, або зберігати, або там розпихати, витрачати там тільки на себе, або на себе взагалі не витрачати. Це все є звички. І відповідно вашим звичкам ви, в принципі, формуєте своє життя. І от перше таке, вже це в нас друге буде правило. Друге правило, якщо ви вирішили щось змінити, то почніть змінювати звички. І це не обов'язково звички, які стосуються вашої сфери діяльності, там, де ви, типа, маєте заробити. Це звички вас як особистості, тому що ви є фундаментом для того, що ви маєте. І просто те, як ви розпочинаєте ранок, як ви реагуєте на певні ситуації, як ви поводитеся зі своїми фінансами, приділяєте їм увагу, не приділяєте, рахуєте, не рахуєте. Це все має вплив на вашу от точку. І тут важливо зрозуміти, що лише ваша регулярність приведе до нового результату. Бо, як ми знаємо, звичка формується 21 день. Ніфіга. Насправді, вам потрібно десь 1,5-2 місяці для того, щоб це закріпилося, там десь 40 днів. А взагалі вашим способом життя, вашою такою трансформацією це буде тоді, коли ви 3 місяці будете це виконувати. І от задайте собі питання, чи доводите ви свої справи до кінця, свої челенджі, обіцянки, там, бігати зранку, вести блокнотик, читати книжечки і так далі. Якщо ні, то це перший ваш завтик у фінансовому рості. Перший, на це звертайте увагу обов'язково. Це те, з чого починала я. І коли в мене чоловік пішов з найму, бо там реально не було росту, це, до речі, така теж окрема тема для відео, для подкасту, він став моїм таким одним із крутих головних кейсів. Він залишився без доходу, він вирішив працювати на себе, і тут, представте, людина все життя працювала на когось, і тут раз, і йому треба скільки всього змінити. Людина, яка працює в наймі, людина, яка працює на себе, це дві різних людини. Тобто там Свєта, яка працює в наймі, Свєта працює, яка на себе, це дві різних людини з різними навиками, мисленням, сприйняттям, там, дисципліною, звичками.
І коли в мене чоловік казав, боже, що мені робити, тобто він там якісь дії зробив для того, щоб знайти клієнтів, клієнтів нема, доходу нема, треба за те і за те платити, відповідно, це і сварки в родині. Я кажу, почни з себе, почни змінювати свій спосіб життя, і ти побачиш, як в тебе навколо все почне притягуватися. Але це теж треба робити усвідомлено. Не так, що біжу, буду бігати, все, ні, буду там їсти зелень, буду то-то. Ні, треба це робити з якимсь наміром, що я це роблю заради чогось. От ви будь-якою дією ви закручуєте нову енергію. І ця енергія має піти в те русло, яке вам потрібно. Для цього і ви маєте розуміти цю цілісну картинку, прописувати ціль, намір, виставляти і вводити постійно нові звички. І принцип новизни. Щомісяця хоча б 12% щось має бути нове. Нові дороги, там нові страви, нові країни, там, чи, я не знаю, нові міста, нові заклади, нові магазини. Якщо ви на автоматі постійно робите одне і те саме, ходите в той самий магазин купувати продукти, в тому ж магазині купуєте одяг, їсте одні й ті самі страви, ну плюс-мінус, да, тобто спілкуєтесь з одними і тими самими людьми, то відповідно і життя ви постійно будете плюс-мінус отримувати однакове. І як би ви там не старалися багато працювати, більше брати робочих годин, більше робити дій в своїй роботі, вас завжди буде виносити. І тому це таке перше, з чого треба почати. І далі. Чого ще виносить? Коли не вистачає запасу енергії. Взагалі, я думаю, що вже ні для кого не секрет, що гроші, я не знаю, можна це слово казати чи ні, заборонено, не заборонене, це енергія. В першу чергу в житті все є енергія. І якщо ви не маєте зараз, як провідник, да, тобто все через вас проходить, якщо у вас зараз нема запасу енергії певного, то навіть якщо ви будете якісь прориви робити у своїх доходах, то будуть якісь форс-мажори виникати, які будуть завжди забирати. Важливо насищувати себе в першу чергу. Взагалі, в усіх ситуаціях починати треба з себе, там практики, якісь там масажики, догляд за собою. Навіть якщо це ви будете самостійно вдома робити, але робити усвідомлено, знову ж таки. Не так, що я тут себе тру, а там я десь думаю про борщ, який не доварила. Ні, я це роблю усвідомлено. Я маю розуміти, що я зараз пропускаю нову енергію. Якщо у вас не буде в тілі енергії, у вас не буде росту, вас буде виносити, знову ж таки.
Мислення. На мислення, понятно, якщо ви спілкуєтесь з якимись людьми бідними, з токсичними, яким все важко, яких постійно якісь проблеми, то дитина їм не дає щось зробити, то їм якісь іще обставини. І вони постійно, ви бачите, що вони плюс-мінус крутяться в такій от рутині, і вони, ну, в них немає ніякої динаміки росту, ви будете плюс-мінус так само крутитись. Це дуже велике значення має. Складно, але треба відсікати. Взагалі, мозок – це така штука, навіть якщо ви з чимось не погоджуєтесь, але ви це постійно чуєте навколо себе, про якісь проблеми, про складнощі, він буде автоматично записувати ці програмки і сприймати це як вашу реальність. І ви це в житті будете отримувати. Додайте в своє життя нормальні книги, подкасти, нових людей. Саме це дуже сильно буде змінювати ваші парадигми. Не зациклюйтесь на одній своїй думці, на одному своєму досвіду. Дозвольте всім досвідам цього світу бути. Це, до речі, якщо взяти про енергію і про мислення, дивіться, ви можете накопичувати багато енергії новими діями, масажиками, зарядками, але, наприклад, вам якась людина там потрапилась в вашому полі, і ви не погоджуєтеся з нею. І ви пішли там з подружкою, поговорили, що вона якась не така, і не так живе, і не так думає. Або там знецінили, сказали, боже, вона там, не знаю, там, ніфіга не знає, в неї немає досвіду, вона поганий фахівець, там погана мама. Цим самим ви в першу чергу обнулили себе. І оце все, що ви тут накопичуєте, плітками, осудом, критикою, знеціненням інших, ви собі тут же обнуляєте. А на ноль, коли ви обнулені, нічого плюсове не приходить. Розумієте? Тому дуже важливо не обнуляйте, щоб не було цієї пустої болтовні, це теж, до речі, дуже сильно впливає на ваш фінансовий ріст і на ваш запас енергії. До речі, про це все, це я називаю звичками бідності, плітки, обнулення, знецінення. Всі ці звички бідності є в моєму курсі, в програмі «Жінка на мільйон», тому що насправді в першу чергу на те, що ми маємо, впливаємо ми самі, які ми, з яким посилом, з якими намірами ми все робимо, чим ми займаємось, як ми цим займаємося. Чому я кажу чим? Тому що, знову ж таки, якщо ви займаєтесь неулюбленою роботою, вона вас буде кожного дня спустошувати. І може ви там і непогано заробляєте, але у вас будуть якісь відбуватися ситуації зі здоров'ям, з близькими, якісь там крани ламатися, щось тектиме, щоб забрати у вас те, що ви тут накопичуєте. Це теж Важливий, особливо зараз, в теперішній час, в новій ері, да, зараз важливо розуміти, що займатися улюбленою справою дуже важливо. Навіть якщо у вас там зараз нема можливості, от ви десь працюєте, вимушено поки що. У вас має бути ще паралельно щось, від чого ви кайфуєте, і ставте собі дедлайни, що да, я зараз поки що вимушена отут бути, але я буду рухатися до себе, я буду рухатись до своєї улюбленої справи. От нам, по суті, допомогло і допомагає вилізти з нашої, вибачте, за мій французький, жопної, конкретної жопи, жопної ситуації, те, що ми себе не зрадили. Ми все одно займаємось улюбленою справою, не здались, не поїхали десь на якісь заводи заробітки. Ми розуміли, що ось наша сильна сторона, ось наш потенціал, і ми сюди будемо направляти. Там нема вигорання, там навпаки, от коли ти займаєшся улюбленою справою, ти ще й насичуєшся енергією, і відповідно ця енергія, на цю енергію прийдуть твої нові можливості фінансові. Взагалі, саме таке, що сильно людей, що людям не дає вирости в фінансах, це відсутність дисципліни, відсутність регулярності і терпіння. От трошки поробили, закинули, трошки поробили, закинули. Я для того, щоб розібратися в цій темі, у мене рік, біля мене був наставник, якому я кожного дня задавала питання. Окрім того, що я ще навчалася, щось читала. Я, якщо я почала робити ту йогу, я її робила до кінця. Без очікувань. Не так, що ага, вона мені сказала, що я йогу пороблю, і в мене все буде класно. А я ось поробила там 3 тижні чи місяць, а в мене не все класно. У мене просто такі були клієнти. І я була в шоці, тому що народ, ви в першу чергу все робите для себе. В першу чергу. По-друге, якщо ви 15 років створювали оцю ситуацію, то за якийсь місяць, два, три ви її не зміните кардинально. Ви можете тільки почати засівати зернятко, а плоди збирати трошки пізніше. Але якщо ви сьогодні ці зернятка посіяли, посіяли, а потім раптом вам набридло, то будьте готові до того, що й плоди ви збиратимете дуже рідко і нерегулярно. І оці, от, в принципі, такі основні моменти, я зараз сказала, їх насправді дуже багато. Дуже важливо, жінка в якому стані створює кошти. Це дуже важливо, щоб це було по-жіночому. Дуже важливо, які ролі в вашій родині. Чи всі на своїх місцях, чи не стоїте ви вище за батьків, чи з чоловіком ви дружина, чи ви йому мама, чи ви його донька. Це дуже важливий момент. Далі, Знову ж таки, про звички бідності, про звички інвестора я сказала. Важливо, щоб у вас не було дирочок, куди зливається ваша енергія, ваш запас, який ви тут накопичуєте багатьма діями. Важливо, щоб ви проявлялися. В принципі, якщо вам потрібно більш глибоко розібратися, діагностувати, на що вам в першу чергу звернути увагу, і у мене є для вас можливість безкоштовної діагностичної сесії, на якій я даю дуже багато відповідей на питання і багато цінностей. Напишіть мені, будь ласка, і ми з вами оберемо зручний для вас час і розберемося саме з вашою індивідуальною ситуацією. Також я вас запрошую до себе на інстаграм-сторіночку, там, де я буду зараз багато ділитися корисними порадами, лайфхаками, рекомендаціями, як зростати, як екологічно розвиватися, як при цьому не втрачати себе, не робити це за рахунок своєї родини. З вами була я, Світлана Бабічева. Дякую вам за увагу. Залишайте, будь ласка, ваші коментарі, ставте мені лайки для того, щоб більше людей мали змогу побачити мої відео, бо я планую тепер на